Та інформації Розвадівської сільської ради в газеті «Громада» та на аудіовізуальні інформаційні ресурси редакції «Миколаївські вісті» зі змінами. Значить, у нас були передбачені кошти на 24 рік в сумі 198 тисяч. Ми додаємо ще туди кошти, тому, власне, мусимо внести зміни до цієї програми. Разом там буде 295 тисяч 200 гривень. Комісія розглянула і погодила. Тому є проект рішення про внесення змін до програми про висвітлення діяльності та інформатизації Розвадівської сільської ради в газеті «Громада» та на аудіовізуальних інформаційних ресурсах «Миколаївські вісті» на 23-24 роки зі змінами. Розглянувши запропоновану програму та керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Розвадівська сільська рада вирішила внести зміни в програму про висвітлення діяльності та інформації Розвадівської сільської ради, доповнити послугами з відеозапису засідання Розвадівської сільської ради, змінити суму на 24 рік на 295 тисяч 200 і контроль покласти на комісію з питань бюджету.
А що сьогодні немає на відео?
Не вспіває.
Сьогодні немає.
Зараз буде, не переживай. Вон знімають, улибайся. Голосуємо.
Сидор Роман.
За.
Антонів Андрій. Боднар Іванка.
Безоплатно.
Болихан Тетяна. За. Бурмас Роман. Волокович Олена. Гриця Роман.
За.
Дудка Зоряна. Злобний. Кухаришин Іван.
За. Теж в тій програмі
Матвіїшин.
Хто? Я то задурно.
Богоновська Христина.
Я на громадських засадах.
Оленич Процишин Ігор.
За.
Пушкар, Страховський, Шимко Олександр. 13 за. Рішення прийнято.